Вихідних вийшли ж на роботу, це в понеділок стоїмо з пацанами, кожен хтось щось розказує, як пройшов вікенд, то машина поламалась, то ще щось. Та я їм розказую їбейшу ситуацію трагічну, яка, блядь, произошла на прошлому тижні. Кажу, представляєте, п'яний суддя під час комендантської години на своєму Лексусі насмерть збиває військового на блокпосту під час війни в Україні, блядь. Кажу, представляю, а один з них каже, блядь, з присутніх мене коментар його вбив. А присутні були так: три канадці, один американець і один француз, який вже тут 20 років живе, вже має канадський паспорт. Один з них питає, каже, а це українське кіно чи це український серіал? Каже, його на Нетфліксі будуть показувати. Як ви думаєте, скільки часу в мене пішло на те, щоб їм об'яснити і доказати, що то не серіал, що то сурові реалії? Мені відео прийшлось показувати з субтитрами, бо ніхто з присутніх мені не вірив, що в суді на такому Лексусі не було 20-30 доларів на таксі, блядь. А коли я їм почав розказувати, що це нормальна практика, коли п'яний суддя, і, блядь, нотаріус, якийсь чинуша чи прокурор когось збиває насмерть, і якби то був не військовий на блокпосту, а хтось з простих людей, такі як ми з вами, то, скоріш за все, з вирогідністю 85% ніхто би не поніс ніякого покарання, не сів в тюрму. Ніхто би не виплачував нікому компенсацію, ну максимум там тищонку півтори би доларів кинули, типу оце беріть або взагалі нічого не получите. Як ви думаєте, як вони на мене дивилися? Як на божевільного. Не хоче з орбіт вилазили. А якби я їм сказав, що, ребята, представляєте, з волонтерів, які везуть гуманітарну допомогу українським військовим на таможні в Україні, требують взятку, вони би сказали би, що я йобнувся, і визвали би мені 911. Отакий, блядь, серіал на Netflix крутиться в Україні кожного божого дня.